Чому книга Єноха заборонена церквою? Мене часто запитують про цю книгу. Чому вирішили її не включати в Біблію, а дехто взагалі забороняє читати? Можливо, від нас приховують правду? Ну що ж, я багато чув думок про цю книгу і вирішив сісти і неупереджено просто перечитати її. І мушу визнати, враження мої доволі неоднозначні. Перше, що кинулося в очі вже в першому розділі, це, звичайно ж, велетні. Не просто великі люди, а буквально гіганти, висота яких півтора кілометри. Вони нібито народжувалися від гріхопадіння ангелів, які вирішили взяти собі за жінок звичайних дівчат. І от я собі уявив, як ці звичайні дівчата народжували цих велетнів. Це виходить, дитина спочатку була нормального розміру, а потім виростала до висоти як п'ять ейфелевих веж? Ви серйозно? Далі ще цікавіше. В цій книзі, як щось буденне, згадується папір і чорнила, і неодноразово вказується, що Єнох щось писав. Але, пробачте, в часи, коли він жив, ще не було винайдено ні паперу, ні писемності, і це історичний факт. А тут усе навпаки, в книзі навіть а, згадується про якісь стародавні книги. Явно автор, який писав цю фантазію, не зовсім орієнтувався в історичних моментах, які пов'язані з писемністю. А, ще один момент, на який я звернув увагу. У тексті не раз згадується дід. Але в біблійній культурі такого поняття не було. Тоді казали син, навіть на внуків, а на дідів – батьки або праотці. Слово «дід» придумали пізніше. Ну і хотів би виділити окремо питання календаря. В книзі Єноха стверджується, що рік має триста шістдесят чотири дні, і всі, хто думає інакше, помиляються. Але ми ж знаємо, реальний рік – це триста шістдесят п'ять з хвостиком днів. А от триста шістдесят чотири дні – це була ідея окремої релігійної течії у другому столітті до нашої ери, яка займалася переписуванням біблійних текстів і вважала себе правильнішою за інших. Біблія ж нічого подібного не стверджує. Ловлюєте зв'язок? Схоже, що хтось намагався за допомогою нібито стародавньої пророчої книги просунути свої уявлення. Що ж, рухаємося далі. У так званій книзі Єноха є й серйозні суперечності з Біблією. Наприклад, заборонене Богом дерево пізнання добра і зла, взявши плоди якого Адам і Єва згрішили, називається деревом мудрості, яке приносить не смерть, а просвітлення. Єву спокусив, виявляється, не Люцифер, а якийсь ангел на ім'я Гадрел. Ще цікаві моменти, на які я натрапив. Єнох, згідно з Біблією, жив триста шістдесят п'ять років, після чого Бог його забрав на небо. А в цій книзі я читаю: у п'ятисотий рік, у сьомий місяць, у чотирнадцятий день місяця життя Єноха.
Якось не сходиться. Також тут написано, що ковчег будували ангели, а не Ной. Хоча Біблія чітко вказує, що Бог звертається до Ноя особисто і велить йому збудувати ковчега. Ну і є ще такі дивні речі, послухайте. І духа снігу він призначив заради його сили, і сніг має особливого духа, і те, що здіймається з нього, є ніби дим, і його ім'я Мороз. Що це взагалі? Що за середньовічні уявлення? Хтось вірить, що на таке написання міг надихнути Святий Дух? І таких закручених текстів з містичними уявлення, уявленнями у цій книзі повно. Взагалі все записано ніби різними авторами і дуже заплутано. А ще в цій книзі описано народження Ноя, нібито він народився з очима, які буквально світилися, і відразу він почав говорити. Всі злякалися і побігли до Єноха радитися. Але тут проблемка. Згідно з біблійною хронологією, Єнох був забраний від землі за шістдесят дев'ять років до народження Ноя. Вони ніяк не могли перетинатися. Ще хочу відмітити один цікавий момент. Під час читання я неодноразово ловив себе на думці. Так це ж цитата з Біблії. У книзі Єноха є чимало фраз, стилістики, тем, які прямо або побічно перегукуються з псалмами, книгою пророка Ісаї, книгою Даниїла і навіть з об'явленням. І у мене виникає логічне питання: якщо книга Єноха претендує на те, що вона написана набагато раніше, тобто раніше за всі відомі нам біблійні книги, то чому вона так схожа на інші, на пізніші біблійні тексти? Це ж виглядає так, ніби автор книги Єноха намагався вставити туди знайомі біблійні мотиви, щоб зробити її більш біблійною. Але виходить, що вона навпаки виглядає як імітація під Святе Письмо. Отже, що ми маємо? Книга Єноха досить атмосферний, містичний, з ефектними деталями твір. І якщо подивитися уважно, то навіть неозброєним оком видно, що це явно не біблійний текст. Це, скоріше, фантазія якоїсь релігійної людини з пізніших часів, яка хотіла пояснити світ на свій лад. І дуже вже вона хотіла додати трішки містики, трішки драми і дуже багато якоїсь небесної науки про астрологію, пекельні муки, і ще там багато всього наліплено, що ніяк не ліпиться одне до одного. Тож, мій висновок простий. Автором цієї книги ніяк не міг бути справжній Єнох. І довіряти цій книзі як богонатхненній підстав немає абсолютно. Вона суперечить і Біблії, і науковим, історичним даним, і навіть банально здоровому глузду.